Чомусь люблять наші інвестори от інвестувати в дивідендні компанії. Мабуть, багато йде якоїсь дезінформації там в медіа, в Ютубі, на якихось статтях, там дивідендні зарплати, там купив собі щось за дивіденди і так далі. Але насправді, з точки зору економічної теорії, дивіденди, вони взагалі не мають ніякої ролі. Я вас не відмовляю від дивідендів, хочу просто пояснити, чому це відбувається на простому прикладі. Дивіться, компанія отримує прибуток. Акції компанії – це фактично частина цього бізнесу. Да? Коли компанія отримала прибуток, у неї фактично є три стратегії, як цим прибутком розпорядитися. Перша глобальна стратегія – це вона може залишити цей прибуток у себе, просто тримати в касі або там направити, наприклад, на реінвестиції, на розвиток, там, на якісь нові проекти. Друга глобальна стратегія – це вона може цей прибуток, коли вона не знає, як його ефективно направити вже на свій розвиток, вона приймає рішення частину цього прибутку виплачувати акціонерам. Ця виплата може бути двохфакторна. Перше, це компанія може платити дивіденди, друге, це компанія може робити байбек. Причому байбек, він є навіть більш податково ефективним, ніж дивіденди, тому що з нього не сплачуються податки, а з дивідендів податки сплачуються. Тобто, дивіться, дивіденди самі по собі – це просто метод розподілення прибутку. Дивіденди самі по собі, вони не створюють ніякого додаткового прибутку. Не створюють. Вони не створюють ніякої додаткової вартості. Тобто компанія отримала прибуток і просто частину виплатила акціонерам. Про це є нобелівська робота від Модильяні і Міллера, от можете почитати, і де вони вказували, що в принципі те, як компанія поводиться зі своїм прибутком, чи виплачує дивіденди, чи не виплачує, ніяк не впливає на загальну дохідність цієї компанії. Покажу на прикладі. От дивіться, у вас є два кофішопи, абсолютно ідентичні. Вони стоять там, не знаю, по різні сторони однієї траси, там один кофішоп і другий кофішоп. Вони абсолютно однакові, у них однаковий там потік клієнтів, їдуть на роботу, купують каву в одному, їдуть з роботи, купують каву в другому. У них однакові абсолютно показники. І от ви хочете там придбати якийсь кофішоп. Ви приходите, це як компанія, да? Ви оцінюєте якось вартість цього кофішопа і, допустимо, ви оцінили там кавомашину, будівлю, ви оцінили гроші, які є в касі, які видають там на здачу, і ви кажете 100 тисяч доларів, от 100 тисяч доларів вартує оцей кофішоп.
І, відповідно, цей кофішоп, який тут також справа, він також вартує однаково 100 тисяч доларів. І ви кажете: добре, я ввечері куплю цей кофішоп. При тому ви коли оцінювали, тут там в касі на здачу лежало 10 тисяч доларів. Ну, допустимо, да? Такі суми не лежать, але це просто для прикладу. І в цьому лежало 10 тисяч доларів. І ви їх оцінили однаково. 10 тисяч доларів – це по факту, які лежать в касі, це прибуток цього підприємства. Да? І потім власник цього кофішопу першого, коли ви їдете вечором вже везете свої грошики, щоб купити в нього кофішоп, він вирішує цей прибуток забрати собі. Тобто фактично виплатити собі дивіденди з каси. Він забирає цей прибуток собі. І коли ви приїжджаєте і знову дивитесь на цей кофішоп, ви бачите, що в касі пропало 10 тисяч доларів. Тепер питання, чи готові ви купити цей кофішоп за 100 тисяч доларів? При тому, що оцей ось кофішоп, він також вартує 100 тисяч доларів, але в ньому 10 тисяч доларів в касі зберігаються. Тобто там власник дивіденди не виплатив, да? Він залишив це в бізнесі. Відповідно, що раціональне зерно каже, що цей кофішоп, в якому 10 тисяч доларів були забрані, він автоматично подешевів мінімум на ці 10 тисяч доларів. Тобто його ціна тепер має бути не 100 тисяч, а 90 тисяч. І так, в принципі, на ринку і відбувається. Коли компанія капіталізує свій прибуток, їх курс акцій зростає на розмір цього прибутку. Коли компанія виплачує дивіденди, там забирає з каси, то відбувається така штука, як дивідендний геп. Його досить класно видно на якихось emerging маркетах, типу на російському ринку, де от були дивіденди великі, там 8%, і там прям видно, як в день виплати дивідендів там можуть просідати акції. Цей дивідендний геп, так як дивіденди взагалі на західних ринках малі, він майже непомітний, але він є. Тобто дивіденди, вони ніякої додаткової дохідності не створюють. Якщо з каси забираються гроші, то підприємство починає вартувати менше рівно на цю суму. Все. Дивіденди – це просто метод розподілення прибутку. При тому для інвестора він ще є і менш ефективним, тому що інвестор сплачує податки з цього прибутку. Фактично, що відбувається? Менеджмент на якомусь етапі каже: ми не можемо ефективно реінвестувати дивіденди в розвиток бізнесу. Ми не знаємо, як з реінвестованого долара більше зробити два. Ми вперлись в потолок, ми там завоювали всі ринки, ну, є якийсь ліміт. І вони кажуть, ми приймаємо рішення з цього часу виплачувати дивіденди інвесторам. Що робить інвестор? Він отримує цей дивіденд, одразу сплачує з нього податок, мінус якийсь відсоток, а потім зазвичай реінвестує в цю ж компанію. І дивіться, який відбувається парадокс. Да? Менеджмент каже, ми ефективно не можемо реінвестувати, ми будемо платити дивіденди, а інвестор суму меншу за цей дивіденд на податки повертає назад в це підприємство.
Який мінус взагалі? Це ми розібрали, що дивідендні компанії, вони не генерують додаткового прибутку за рахунок дивідендів. Це просто метод розподілення прибутку. Один з трьох. Залишити в компанії гроші, виплатити дивіденд або здійснити байбек. Воно все одне і те саме. Це описано в оцій от Нобелівській роботі Модільяні Міллера. Можете почитати. Тоді виникає питання. Часто на графіках видно, що дивідендні акції, вони ростуть швидше за недивідендні, ну так скажімо. І це дійсно так. Але багато хто плутає це з фактором дивідендів. Але це не фактор дивідендів. Дивіться, якщо подивитися, колись ви бачили таку штуку, як Style Box, це, скажімо, такі от поле, як для крестиків-ноліків. І тут там поділено, наприклад, що це у нас value компанії, це там blend компанії змішані, це там growth компанії, які ростуть. І тут у нас там іде large cap, великі компанії, тут іде у нас mid cap, середні компанії, і тут є small cap. Тобто весь наш ринок, його можна поділити, всі компанії можна поділити по цьому style box на якісь стратегії, там growth, маленькі, value великі і так далі. Так от, справа в тому, що більшість дивідендних компаній, вони потрапляють лише в оцей от style box, вони потрапляють в value large. Інколи буває value mid, і інколи буває, що вони отак blend трошки захоплюють. Але основна левова частина всіх дивідендних стратегій, вони знаходяться в value large секторі. Отут. Тобто, дивіться, фактично, чому так? Тому що компанія, вона починає приймати рішення про те, що вона виплачує дивіденди, коли вона вже доросла до якогось етапу, бо коли вона маленька, вона гроші вкидає на реінвестування. Коли компанія доросла, і коли це якась велика вже компанія, така там промислова, там лінія Боїнгу або ще щось, то вони от якраз більшість цих компаній, вони починають виплачувати дивіденди. І дивіться, якщо ми подивимося на наші з вами фонди, от я відкрив три дивідендних фонди, от VIC, дивіться, ну VIC, бачите, large cap, але blend зміщений. VIM, бачите, value large, це якби дивідендні компанії, високодивідендні по США. Ну, те, що я і казав, бачите, вони value large. Якщо ми подивимося ваш фонд, от VIMI, також бачимо, що це от value компанії і large. І навіть можна подивитися, скільки відсотків де знаходиться. От, як бачите, 52% з компаній з цього ETF, вони знаходяться в value large. В інших компаніях там маленьких взагалі немає, medium досить мало, growth мало. Тобто левова частина, вона все-таки знаходиться от в цьому style box і, який ми з вами визначили.
Так от, справа в тому, що value компанії, вони самі по собі є більш ризикованими. І є також Нобелівська робота Фоми і Френча, Фома і Френч, де вони робили трьохфакторну і п'ятифакторну модель. Ось, бачите, three-factor model. І вони вказували, на що треба звертати увагу, якщо ви хочете обігнати ринок. І один із цих факторів — це був фактор value. Тобто, якщо у нас є value компанія, вона є більш ризикованою, і інвестор, коли інвестує в цю компанію, він потребує більшої знижки за ризик. Що це означає? От дивіться, Facebook, 5 програмістів, 3 сервера і 3 комп'ютера. Якщо щось сталося, там, не знаю, їх починають пресувати або ще щось, вони там зібрались, переїхали в Дубай, як от Павел Дуров зробив. Ризики мінімальні. З іншої сторони, уявіть, там лінія Boeing. І Boeing приймає рішення запустити в виробництво якийсь новий літак. Уявіть собі суму інвестицій, яку треба заморозити в цю лінію, от, побудувати її, спроектувати її, вона буде прив'язана до локації, тобто скільки там колосальна кількість ризиків і колосальна кількість грошей буде все заморожена. І коли компанія вкладається в такі проекти, то інвестор, він, розуміючи, що це ризикована затія, він потребує більшу знижку за ризик. Тому value компанії, вони історично ростуть швидше, ніж growth компанії або blend компанії. І це можна перевірити. Дивіться, ось у нас є сайт Portfolio Visualizer. Я заходжу в Backtest Asset Allocation. Я обираю, наприклад, загальний ринок США. Я можу обрати там Large Cap Growth, Large Cap Growth. І я от можу обрати Large Cap Value. От чомусь мені здається, що Large Cap Value, останній портфель, він буде попереду. От ми робимо три портфеля і запускаємо аналіз. Може бути всякий результат, але давайте подивимося. І от дійсно, дивіться, Large Cap Value, вони випереджають усі інші стратегії. Ось наш Large Cap Growth, наші любимі там NASDAQ, в які інвестують. Ось індекс S&P 500, тобто фактично він як і NASDAQ. А наш Large Cap Growth, жовта лінія, вона випереджає всі інші. Але випереджає не просто так, а випереджає за рахунок ризику. Тобто, подивіться, просадка мінус 54%, мінус 55%, тут мінус 53,5, тут мінус 51. За рахунок додаткового ризику. І це якраз описано Фомою і Френчем в цій моделі. Тобто, що відбувається фактично? Що якщо інвестор приймає на себе більше ризику, він фокусується на large cap value компаніях, він буде випереджати індекс. А тепер ми переходимо назад до нашого стайлбоксу.
І ми розуміємо, що більшість дивідендних стратегій – це частина Large Cap Value компаній. Частина Large Cap Value компаній. І отут от багато <laughs> інвесторів якраз плутає ефективність дивідендних стратегій, от, щодо того, щоб обіграти ринок. Щоб обіграти ринок, ви обіграєте ринок не за рахунок дивідендів, бо дивіденди – це просто метод розподілення прибутку, він не впливає ні на що. Ще раз наголошу, Нобелівська премія Модильяні і Міллера. А ви обіграєте ринок за рахунок того, що ви приймаєте ризикований фактор value на себе. Тобто ви приймаєте більше ризику, ви випереджаєте ринок. Тобто не дивіденди, а прийняття фактора value. Просто так співпало, що більшість дивідендних стратегій, вони якраз лежать в value. Тому що відбувається? Що таке фактично дивідендна стратегія? От давайте я тут приберу. Причому в цьому стайлбоксі value є не лише дивідендні компанії, не лише дивідендні компанії, тут є large cap value, які не платять дивіденди. І фактично ви, коли фокусуєтеся на дивідендних стратегіях, ви забираєте собі лише такий от кусочок цього value. Тобто дивіться, наскільки у вас погіршується диверсифікація порівняно з усім ринком. По-перше, оце все, воно проходить поза вас. Ви в основному фокусуєтесь на large cap value, але і в large cap value є от частина компаній, яка дивіденди не платить, але яка також буде обігравати загальний ринок. Тому якщо ви вже дивитесь на графіки дивідендних компаній і бачите, що вони випереджають ринок, то зрозумійте, що вони випереджають за рахунок ризику value, а не за рахунок дивідендів. І тоді би вам, якщо ви вже хочете прийняти в цьому участь, вам тоді би вже було краще фокусуватись не на дивідендних компаніях, не на дивідендних компаніях, а на всьому секторі Large Cap Value. Тобто шукати отакі ETF, які покриють весь Large Cap Value. Тобто там будуть і дивідендні Large Cap Value, і недивідендні Large Cap Value, але всі вони за рахунок прийняття додаткового ризику value, вони будуть приносити вам кращу дохідність. До речі, якщо ви хочете ще більше обіграти ринок, то по цій моделі Фома і Френча ще є фактор розміру. Тобто small cap компанії, маленькі компанії, вони є більш ризикованими за large cap, більш ризикованими. Тому, якщо ви, наприклад, купите не large cap value, а small cap value, ви теоретично ще більше зможете ринок обіграти. От давайте я покажу вам, як це відбувається. От я знайду тут в портфоліо візуалайзері small cap value. Ось small cap value. І я, от, наприклад, замість загального ринку поставлю першим портфелем small cap value. І давайте подивимося, що буде.
Так. Не те поставив. Зараз. Small cap value. Ось. Small cap value. Вони в теорії мають обігравати навіть large cap value. Да, і ось дивіться. Small cap value дали з 10 тисяч 7 мільйонів, large cap value дали 2 мільйона, а звичайні там growth компанії або індекс S&P 500, якщо сюди поставити, вони дадуть мільйон 800, мільйон 700, ми пам'ятаємо. Тобто ви обіграєте ринок не за рахунок дивідендів, а за рахунок прийняття якогось додаткового фактору. А цей фактор – це прийняття додаткового ризику. І дивіться, коли ми приймаємо ризик маленьких компаній, то наша просадка ще більша. От. Фактично, ви можете випереджати ринок, але не дивідендними стратегіями, а просто приймаючи один з ризикованих факторів. Самі по собі дивіденди, от на прикладі оцього кафе, я сподіваюся, я пояснив, що це просто метод розподілення грошей. Вони нам ніякої додаткової теорії, не додаткової вигоди не несуть. І ще раз, це не мої тези, це є наукова робота Нобелівська. Та й взагалі, ну, тут не треба бути вченим, щоб зрозуміти, що якщо в підприємство заходить якийсь прибуток, а потім цей прибуток підприємства виходить, то вартість цього підприємства вона знижується. Якщо цей прибуток в підприємстві лишається, то вартість цього підприємства капіталізується на цей прибуток. Тобто тут навіть здравий розсудок, він буде на нашій стороні.